Понад рік кінотеатр «Планета» не працює і відновлювати його роботу не збираються. Що б ви запропонували облаштувати на його місці?
Я б запропонував його залишити, але зробити кращі умови кінотеатру, само собою. І навіть якщо повищаться ціни на кінотеатр, розвиток культури в місті Хмельницький повинен продовжуватися і розвиватися на даний момент.
Можливо, робити якісь благодійні більш акції, щоб дітки могли безкоштовно користуватися, типу бібліотеки, тільки щось таке вже більш сучасне.
Спортзали, спортмайданчики, всього більше, спорту більше.
Ні, ну кінотеатр однозначно. Бо я банки, банки, кафе це вже на кожному е, крокі. А тут ні. Кінотеатр все-таки.
Це історична пам'ятка, нехай вона буде. Тим паче в цьому театрі є дуже цікаві речі, куди треба водити людей.
Музею не вистачає також, щоб можна було з дітьми прийти. Знаєте, там якийсь музей науки є, він за нас Зарічанський є, але там трошки незручно з дітьми ходить, то можливо його сюди би десь перенести в центр, де більше дітей ходить, і можна піти зручно з дитиною.
Щось для військових, щось то, що зараз поможе в даній ситуації для війни. Правильно?
Поміняти тематику роботи, нові ідеї якісь воплотити тут, для дітей більше. Можливо, щось на воєнну тематику, фільми якісь показувати, було б непогано.
Тому хотіли б залишити кінотеатр?
Думаю, що так.
Да. Може, якийсь клуб для молоді. Ну, не клуб, може там, щоб дискотеки були якісь ще, не знаю, гуртки, чи як воно називається. Ну, щоб розвивались, молодь, щоб розвивалась.
Тільки не розважальний центр.
А чому?
Тому що їх уже так достатньо в місті.
Реп-точку для музикантів. Крута ідея, да?
Якийсь молодіжний клуб, ну однозначно не кафе і нічого таке друге. Щось спортивні тренажери, що таке во.
Можливо, щось розвиваюче, можливо, для діток щось, можливо, які-небудь курси нові. Не знаю, мені здається, щось розвиваюче я б влаштувала там.
Музей якийсь, напевно, якусь таку пам'ятку, щоб молодь могла туди піти, подивитися нашу історію, історію міста Хмельницького.
Понад рік кінотеатр «Планета» не працює і відновлювати його роботу не збираються. От що б ви запропонували облаштувати на його місці?
Ого. Я рахую, дитячі майданчики будуть актуальними на даний момент.
А можливо, ще щось?
Ну ні, думаю, іншого вистачає.